Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім, як можна заробити з нуля сімсот гривень. Отже, є така гра SandBox, у минулих відео я про неї розповідав. Переходимо в Play на сторінку їхніх івентів. І тут, значить, шукаємо, бачимо, є такий івент MetaGreen. Вони ось проводять, натискаємо на нього і натискаємо тепер на Earn. І бачимо, що вам тут буде необхідно лише виконати двадцять три квести на карті, далі покажу на якій. І між усіма, хто пройде ці квести, тобто повністю просто карту пройде, буде розподілений пул п'ятдесят тисяч токенів Sand. Тобто, чим менше буде учасників, тим більше ви зможете заробити відповідно. Як взагалі пройти цю карту? Так, переходимо на PlayMap і бачимо, що тут є багато карт. Саме до цього івенту ось ця карта, значить, відноситься, бачимо, ось вона, просто натискаємо на Play. Тут скачуємо, якщо вона у вас раптом не скачена, так, натискаємо відповідно відкрити, і все, у вас завантажується карта, ви можете вже на ній грати. Я грати не буду так, адже в мене тут комп'ютер взагалі перегріється, хто знає як так, тому я вам покажу інструкцію взагалі, де я їх знайшов. Значить, просто заходите на YouTube, вводите так назва карти і додаєте SandBox. І ось бачимо перше відео, я на нього також посилання в описі залишу. Ви просто по кроку дивитесь, як тут проходять люди, так, і ви так само просто повторюєте і проходите цю карту. Бачимо, що тут вона скільки, тринадцять минут так відео йде, тому вона досить швидко проходиться. За цим відео я також проходжу цю карту, але в мене чомусь десь на другій, третій минуті квестів чомусь почало лагати, тобто просто вибивати з ігри. Я не, не, не знаю, з чим це пов'язано, так, можливо, це в мене чомусь там з ноутбуком, там, чи можливо я щось там неправильно встановив. Але бачите, люди проходили доволі, і в них, в принципі, нічого не лагало, тому я вважаю, що у вас також, ну, без проблем має бути. Допустимо, так, ви пройшли цю карту, е, значить, ми, я вже бачимо, пройшов шість квестів з двадцяти трьох, у вас тут буде двадцять три з двадцяти трьох, відповідно, ви переходите назад сюди. І тепер бачимо, просто необхідно, ось бачимо, тут такі завдання, такі міні-завдання, необхідно просто, ось бачимо, натиснути сюди, виходимо з цього, щоб тут зеленим просто засвітилось. Натискаємо тут на play, виходимо і бачимо, що тут воно зеленим не засвітилося, так, це знову ж таки баги ігри, але якщо ви пройдете двадцять три квеста, то ви вже нагороду обов'язково отримаєте. Тому не думайте, якщо тут воно зеленим у вас не засвітиться, то ви нагороду вже не отримаєте. Таке воно в більшості, тому це все просто не до, щось там не допрацювали, тому все в порядку, ви нагороди обов'язково прийдуть. Натискаємо на Verify, так. Ви, до речі, понатискайте ці кнопки, так, на всякий випадок, можливо, у вас воно все зеленим засвітиться, так. І Verify – це верифікація особистості, тобто обов'язково пройдіть K Y C, так, верифікацію. Ось тут спускайтесь, значить, у де профайл. Тут ми бачимо Account Verification, і тут ви проходите верифікацію особистості. Вона, її можна пройти, точніше, шістнадцять років, тому пройдіть обов'язково, щоб ви могли отримувати нагороду. Отже, верифікацію пройшли, квести пройшли, тут все понатискали, що засвітилось зеленим, то добре, що не засвітилось, нічого страшного, нагорода прийде. Куди взагалі прийдуть нагороди, натискаємо на Rewards і гортаємо, бачимо там, де Claims, так само сюди натискаємо. І значить тут ваші нагороди будуть всі, тобто з усіх івентів нагороди будуть приходити саме сюди. І саме з івенту MetaGreen, так вони прийдуть, там не написано коли, але кінець взагалі цього івенту буде двадцять восьмого лютого, тому час ще є, там буквально декілька хвилин потратите, так і пройдіть цю карту. Як взагалі забрати ці нагороди, просто натискаєте на Claim, бачимо, я вже тут п'ять ен еф ті виграв, так? І тут ви просто підтверджуєте транзакцію у MetaMask, так, і вам нагороди йдуть на цей гаманець. Але бачимо, щоб саме заклеймити ен еф ті, тут необхідно, бачимо, газ, майже десять доларів, так, заплатити.
А для того, щоб заклеймити токени Sand, які ми будемо отримувати за цей івент, навіть комісія не потрібна. Тобто ви просто натискаєте на клейм, підтверджуєте MetaMask, і вам токени відразу йдуть на гаманець. Це дуже крута фішка для новачків, я вже розповідав. Минулі відео, так, друзі, дивіться, якщо ви там раптом ще не чули нічого про SandBox, то я знімав ось відео ось оце, тут таке загальне про цю гру, так, про SandBox, там які в нього фонди там і таке інше, тобто коротко про цей проєкт. Тому рекомендую переглянути, і тут ось таке відео також я тут знімав, як можна також про ще один івент на SandBox, як можна на ньому заробити, бачимо, ну тут тисяча п'ятсот гривень так написав, ну на ньому дійсно можна скільки заробити, раджу також пройти. Схема там така ж сама, як і в цьому івентові, але там просто більше карт, так, і відповідно більше часу необхідно, щоб їх пройти. А на цьому все, ось така схема заробітку вийшла. Якщо ви раптом щось там не зрозуміли, я щось там не так пояснив чи ще щось, то обов'язково пишіть мені в коментарі, я на все обов'язково відповім. Тому обов'язково підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайк, обов'язково підписуйтеся, до речі, на мій телеграм-канал, тут ми йдемо з нуля до десяти тисяч доларів, бачимо вже який банк. Дякую за перегляд, побачимо з вами в наступному відео.